Але головний, хто більше всіх чекав Надію вдома, це мама і сестра. Марія Іванівна, я від щирого серця хочу вас привітати. Марія Іванівна дуже переживала. Ми знаходилися на постійному зв'язку цей день, коли на Україну повернулася Надія. Надія Савченко і надія, і тверда віра в нашу перемогу. І так, як ми повернули Надію, так ми повернемо Донбас, так ми повернемо Крим під український суверенітет. Це лише початок, бо ми чекаємо повернення додому Солошенка, Афанасьєва, Сенцова, Кольченка, багатьох-багатьох українців, які знаходяться зараз заручниками як в Російській Федерації, так і на окупованій території. Ласкаво просимо додому, Надія. Вся Україна і весь світ тебе з цим вітає. Спасибі.
Дякую.
Прошу.
Слава Україні! Дякую матері, що дочекалася. Дякую сестрі, що воювала. Не було б в мене такої сестри, я була б мертва. Дякую народові України і всього світу. Я вам скажу, що народ – це велика сила. Якби народ не говорив, то політики б нічого не робили. Напевно, є суть демократії в тому, щоб народ говорив і його чули, щоб народ змусив себе чути. Нас будуть чути, тому що ми українці. Ми за це клали життя і не одне. І ми цього досягнемо, щоб наш голос більше ніколи не залишався непочутим. Я дякую всім хлопцям, які залишились живі і які померли за нашу Україну. Я прошу вибачення, що я ще жива. Но я завжди готова піти в бій за Україну до переможного кінця. Україна має право бути. Бути, незважаючи ні на чию гнилу душу і хвору голову. І ми будемо. Тому що ми українці, тому що ми народ, тому що ми нація. Я не стану говорити про людей погано. Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть. Я сподіваюся, що з часом Із цих почуттів в мене залишиться тільки мудрість. Я не хочу, щоб люди хотіли війни. Я хочу, щоб люди хотіли миру, але, на жаль, мир можливий тільки через війну. Буває такий рубіж, після якого іншого шляху немає. Дуже добре, що є мінські домовленості. Дуже добре, що вони будуть виконуватися, тому що ми зробимо все для того, щоб вони виконувалися. Я вам хочу сказати, в першу чергу, напевно, передати привіт росіянам і сказати, що нічого боятися. З колін треба вставати. Я розумію, що не та країна, з яких колін стати легко, в якій з колін стати легко, але якщо вони хочуть так само жити в злагоді, як і ми, то їм треба вставати з колін, а нам треба не дати їм прийти сюди. Не дати їм прийти далі, ніж вони собі думають, що вони можуть. Будемо працювати. Я буду працювати для того, щоб, по-перше, повернувся кожен, хто полонений і ще живий, повернувся живим. Для того, щоб як можна менше загинуло. І будемо працювати для того, щоб Україна була сильною, для того, щоб у нас ніколи більше не був забутий народ, для того, щоб українці мали право бути українцями, жити гідно на своїй землі. За Україну! Україна понад усе! Слава Україні!
Героям слава! Дякую. Ще раз ласкаво просимо додому.
За незламність волі, громадянську мужність, жертовне служіння українському народові.
Служу українському народові!
Президент.